Браття, плакати годі, годі тужити, нумо творити, нумо творити. Вже час позбутись лиха сваволі, плекаймо ж волю, плекаймо волю. Будем служити Богу одному і більш нікому, більше нікому. Лиш перед Богом я на колінах. Я Україна, я Україна! Слава Україні!
Можна я від всіх нас, Тетяну, спасибі велике вам за Підходьте на пам'ять книжки, підходьте, будь ласка, до Тетяни. Я думаю, що кожному вона зробить авторський подарунок.
Дякуйте Віталію за цю книжку.
Це вам.
Дякую.
Підходьте, будь ласка.
Дякую.
Небесна сотня, це ми.
Ви прямо в мікрофон.
Не надо.
Прямо в мікрофон.
Валентина Григорівна ще. Це що на Майдані були. Тільки що на Майдані були. Небесна сотня. Дякую. Ну нічого, нічого, ми почитаємо, дякуємо, дякуємо.
Немає ніде.